Спроможними працювати з міжнародними партнерами. Це по питанню Данії. По питанню водогону. Дійсно, водогін, давайте так, його треба ділити на дві частини великі. Перша велика частина, я не буду, ну, я не втомлюся повторювати, що це завдяки президенту України, який сказав, що робимо не через кредит і через партнерські гроші, а робимо за державний бюджет, бо це швидше. І замість 6 місяців водогін був побудований за 4. Це рекорд, дякую підряднику, автострада показала результат гарний, водогін закінчений. Ну, тобто там оздоблення йде території, але функціонально він вже приєднаний до мережі. Але він приєднаний до мережі, до нашої Миколаївської старої, яка була розрахована на більш якісну воду, давай так називаємо, яка була там раніше. Тому побудова додатково очисних споруд на 680, я не пам'ятаю, мільйонів гривень орієнтовно, воно розпочалося паралельно і йде. Теж за державний кошт, теж за рахунок економії. І дякую Мінінфраструктури за те, що це відбувається. І цей процес має завершитися до кінця року, а відлагоджений ще там місяць. Тому люди будуть отримувати воду, як вони чекають всі за 2 тижні, як сказали. Вода буде <laughs> краще, але так, як вже люди розуміють, що можна пити воду з крана, це буде під кінець року чи на початок наступного. Тобто я за цим слідкую і скажу, ситуація набагато краще, вона буде з кожним днем все краще, але пити може буде трохи згодом.
Пане Віталію, а яка ситуація з внутрішньоміськими мережами водогону? Тому що ми пам'ятаємо, ну і досі залишається технічна вода, так, в мережах. Відповідно, як її запуск в ці мережі вплинув на загальний стан мереж? Чи не потрібно Миколаєву, ну, скажімо так, така повна заміна взагалі мереж водогону всередині міста, тому що вони там пошкоджені, наприклад, попередньою водою?
Вони пошкоджені часом, тобто, давайте так, 70 років цій мережі, багато дуже втрат, і там, якщо трубу цю відкопуєш, то там, звісно, наслідки використання без ремонту 70-річної ми бачимо. Але використання поганої води погіршило стан цієї системи, аварійність збільшилась, і ми постійно зараз ремонтуємо ці мережі, аварійність збільшилась там майже в 10 разів. Тобто, дійсно потрібно буде міняти. Але це робиться буде поступово від магістральних до точок далеких.
Тобто це буде в усьому місті фактично робитися, так?
Це робиться 2 роки. Тобто цей проект почався там, мережа магістральна частково відновлена, що дає змогу більшості громадянам отримувати якісну воду. Але в нас же ж мережа, вона Коли буде видавлюватися система, вода погана, яка була, в точках, яка там умовно транзитна, велика, все, ну там близька до очисних, в них там за тиждень, за місяць вода вже буде чиста. А в дальніх точках, де проток слабий, треба видавити цю воду, ну там 3 місяці буде видавлюватися вода. Тобто одні люди будуть казати, в мене вже чиста вода, а інші кажуть, що ви мені брешете, в мене вода грязна. Тобто це складна така система, над якою ми працюємо.
Так. Ну і бачимо, що є виклик заміни мереж, так, через і втому, і пошкодження внаслідок відповідних аварій. Скажіть, це будуть нам якось європейські партнери з цим допомагати, чи це буде за кошти, ну, скажімо так, державного бюджету? Тим паче зараз у нас от головна новина – державний бюджет, так, уряд презентував, незабаром в Верховній Раді він опиниться. Можливо, у вас, як у керівника області, є якісь очікування чи побажання щодо державного бюджету от в контексті регіонального розвитку на наступний рік?
Знаєте, моя особиста думка, що це щастя, що в нас така ситуація в Україні, четвертий рік війни, да, в нас немає дефолту, тьфу-тьфу, тобто курс долара тривається, дефіцитний за рахунок партнерів, за рахунок внутрішнього виробництва. Ми тримаємось якось. Це зрозуміло, що під час війни не може бути соціального бюджету, там підвищення всього на світі там і виплат, коли нам потрібні снаряди і забезпечення наших збройних сил. Це основне. Це от моя думка. І наша стратегія полягає в тому, щоб максимально ефективно використовувати гроші, які в нас є. Якщо це можливі проекти за рахунок міжнародних партнерів, безумовно, ми це робимо. І в Данії теж забити гроші на відновлення інфраструктури міста саме по воді. А наші гроші маленькі, які залишилися після там змін і так далі, вони використовуються на соціальні програми та на розвиток громад для того, щоб вони могли, скажімо так, заробляти теж кошти. Ми розуміємо, що зараз час непопулярних рішень, що треба пояси затягнути, але щоб ці гроші не проїсти, а закрутити ті проекти, які зможуть давати потім більше податків і за них вже реалізовувати соціальну підтримку. Хоча незахищені верстви населення всі будуть захистом, ну, держава не дозволить, щоб хтось залишився без своїх грошей. Але, на мою думку, то питання розвитку і питання бюджету складне і потребують розуміння, що ми знаходимося у війні і зараз не час жирувати там і політичних там заяв популістичних робити. Зараз всім піднімемо зарплату в 100 разів. Немає грошей в бюджеті, і вони, мабуть, мають бути спрямовані на захист наш.
Пане Віталію, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» і проаналізувати ситуацію на Миколаївщині, у самому Миколаєві, зокрема щодо таких важливих питань, як водопостачання, як газопостачання взимку, тобто підготовка до опалювального сезону, відповідно. Дякуємо вам.
Дякую.
З нами був Віталій Кім, Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.
Дякую. Добре.
Друзі, ну і до ситуації в інших містах України не перемикайтесь. Просто зараз наш спеціальний кореспондент з Одеси Микита Хлопонін повідомить останні новини про вибух гранати у місті та як Одеса планує покращити ситуацію з безбар'єрністю. А вже потім кореспондентка зі Львова Марта Байдака розповість, яку раритетну знахідку намагалась вивезти з України і вивозила, зокрема, 18-річна дівчина. І крім того, які продукти харчування львів'яни вважають бажаними, але занадто дорогими для себе. Просто за мить.
Вітаю, студія. Незважаючи на повітряні тривоги, ніч в Одесі пройшла спокійно. Ну, у Хаджибейському районі Одеси стався вибух у багатоквартирному будинку. Попередньо встановили, що у квартирі здетонувала граната. Внаслідок вибуху загинув 52-річний чоловік. У момент трагедії в оселі також перебували його дружина та знайомий. Вони не постраждали. Поліція встановлює всі деталі події. Ну і до економічних новин. На початку осені вартість продуктів починає зростати ще активніше. І цьогоріч через неврожай експерти прогнозують подорожчання у кілька разів. На тлі незмінних зарплат і пенсій це означає, що частина звичного продуктового кошика стає для багатьох недосяжною. Ми запитали в одеситів, чи доводиться їм уже заощаджувати, і ось які відповіді ми отримали.
І м'ясо, і рибу ми не можемо собі дозволити, ту, яку ми б хотіли. Не можемо дозволити собі і фрукти. Ви знаєте, які ціни зараз і на фрукти, і на все. Так що ми, пенсіонери, незахищена категорія.
На эти дорогие цены какой смысл смотреть? Если я уже знаю, что это не для меня.
Ні. Ні, немає. Так, повинна. З нашими обставинами в країні повинна.
Ой, наверное, есть черная икра. И рыба, мясо, все мы себе позволяем. Все у нас есть, да. А вот икры нету.
Ну, звичайно, вони завжди є. Я маю на увазі, що в кожній сім'ї є достаток, є те, що не можна собі дозволити. Ну, це Саме я <laughs> розкіш, я маю на увазі такі предмети, які делікатеси.
А саме ви? І незважаючи на все, українські фрукти незабаром теж потраплять до переліку недоступності. Через погодні умови врожайність нижча, ніж очікувалося, тому ціни на яблука вже пішли вгору, викликавши невдоволення серед покупців. Водночас експерти наголошують, що ситуація може стати стимулом для інвестицій у садівництво та впровадження сучасних технологій.
У нас на сьогоднішній день ринкові відносини, так, коли з'являються наші персики або там абрикоси, вони одразу ціна Знижується, як тільки у нас закінчується сезон, іде імпорт, він дорожче, тому і ціна така вища. Ну, по яблуку це теж через ті ж погодні умови. Тобто це посуха, це ті ж заморозки, які були навесні. Це все результат того, що став менше врожай і одразу в ринок відреагував і стала ціна вища на яблуко.
Тим часом в Одесі нараховується понад 2000 пам'яток і об'єктів культурної спадщини, але далеко не всі з них зручні для людей з інклюзією. Щоб виправити ситуацію, місто готує заявку на конкурс проєктів з безбар'єрності маршрутів. У центрі планують облаштувати спеціальні туристичні шляхи з пандусами, поручнями та навігаційними табличками, щоб історичні локації стали доступними для кожного. Ну і про курс долара на сьогодні: за американську валюту дають 41 гривню 23 копійки, а за євро 48 гривень 50 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 58 гривень 64 копійки, дизель 55 гривень 39 копійок, газ 33 гривні 55 копійок за літр. Сьогодні в Одесі обіцяють сонячну погоду, температура повітря сягатиме до 24 градусів тепла, а море буде близько 21. На цьому в мене все. Передаю слово вам, студія.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок Лайв». А у пункті пропуску Краківець військовослужбовці 7-го прикордонного карпатського загону виявили 45 монет та 9 поштових марок, що датуються 19 та 20 століттями. Прикордонники виявили знахідку під час огляду рейсового автобуса, який прямував з України до Чехії в особистих речах 18-річної дівчини з Житомирщини. А у Львові прокуратура вимагає повернути громаді понад 6 гектарів землі. Ділянку віддали під будівництво спортивної арени для чемпіонату Європи з баскетболу ще у 2013 році. Це мав бути інвестиційний проєкт вартістю близько 35 мільйонів доларів, але комплекс так і не звели. Натомість забудовник зареєстрував право власності на незавершене будівництво та отримав землю без торгів. Тепер у суді розглядають питання про розірвання договору та скасування реєстрації прав. А ціни на продукти харчування в Україні продовжують зростати. За даними Держстату, лише у серпні цього року споживчі ціни на продукти та безалкогольні напої зросли ще на 13%. Подорожчання торкнулося майже всіх категорій – від м'яса і яєць до соняшникової олії та фруктів. Новини Лайв запитали у людей на вулицях Львова, які продукти харчування хотіли б споживати, але не мають можливості придбати. Давайте почуємо.
Дорого, але стараємося, як то кажуть, хоч би, але купити. Стараємося купити. Трохи накладно для пенсіонерів, але стараємося купити. Поки що ціни більш-менш. Переживаємо, коли буде Підвищення цін.
Ну, майже, може, якісь там екзотичні, що к нам вони сюди не доходять в країну, а так, ну, купую все, що хотілося б, все покупаю. Да.
А як держава має контролювати?
Ну, в своїх, я вважаю, органах, які у них є, ну, я не знаю, навряд чи вони там контролюють.
Мабуть, так і не скажу, щоб зовсім не дозволила, але, може, час від часу щось можу собі дозволяти. Хотілося б, щоб фрукти були більш доступні, особливо ті, які такі ну, вони всі корисні, але є категорія фруктів, які хотілося б частіше дозволяти собі.
Є продукти харчування і досить в великому асортименті, але для нас вони дуже накладно. Тобто, якщо я маю пенсію 5 тисяч, то я собі не дозволю такі в реалії купити ті, що я хочу.
Наприклад?
Наприклад, м'ясо, наприклад, фрукти, які дорожчі, так само не можу.
Ні, я б не сказала. В принципі, малечу треба годувати різноманітно, то ми намагаємося купляти.
А як вам загалом ціни?
Високі.
Як держава мала би контролювати їх?
А це гарне питання до держави. Знаєте, <laughs> можливо, просто підвищити б зарплати було б непогано, а не ціни контролювати.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно віддати 41 гривню та 50 копійок, а за 1 євро 48 гривень та 77 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 27 копійок, дизельне паливо 55 гривень 60 копійок, а скраплений газ 34 гривні та 45 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та на Львівщині буде хмарно з проясненням. Впродовж дня дощитиме, а температура повітря вдень буде до плюс 20 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Друзі, це Ранок Лайв. Ми продовжуємо. Для вас в прямому ефірі працює Віталій Продеус, я Аліна Грюшта. Ми раді вітати наступну гостю нашої студії. З нами Оксана Жолнович, міністр соцполітики протягом 2022-2025 років, кандидатка юридичних наук. Пані Оксана, добрий ранок.
Добре, вітаю.
Вітаю.
Намагаємося сьогодні аналізувати 30 тисяч гривень, як прогнозується, буде середня зарплата така на наступний 26 рік. Власне, це багато, це мало, пані Оксана, на вашу думку?
Середня зарплата – це те, що відображає реальний стан нашої економіки. І те, що вона зростає, показує, що ми розвиваємося навіть попри війну. Але я би тут звернула вашу увагу на співвідношення середньої і мінімальної заробітної плати. Якщо ми бачимо і декларуємо, що середня зарплата зросте і буде 30 тисяч, а мінімальна заробітна плата залишається там 8 з чимось, так, навіть до 9 не дотягує. І це величезний розрив То насправді це дуже поганий показник, який свідчить про великий рівень тіньової економіки, бо у всіх розвинутих країнах розрив між середньою заробітною платою і мінімальною не становить більше 60-70%. Взагалі, чим він сплющеніший, тим насправді краще, бо суспільство загалом живе добре.
А в нас 200% виходить розрив, так?
Так, височезний розрив.
Але все ж таки, от середня зарплата у 30 тисяч гривень, я підкреслюю, це у 26-му році буде, це прогноз. Зараз цього ще немає в Україні. Зараз на рівні 25 тисяч, та, середня зарплата, але в Києві, зверніть увагу, 40 тисяч за офіційною статистикою.
Так. Завжди було по-різному в різних містах.
Так. Так. То от цього з головою достатньо, якраз замало, а де стільки платять? Яку б відповідь ви обрали, пані Оксано?
І це дуже складно сказати, тому що залежно від регіону. Коли, наприклад, це буде сільський населений пункт, де є домашнє господарство, де частина якихось базових речей ну, використовується якби з підсобного господарства, і не потрібно їздити, добиратися до роботи, і ще, можливо, невелика родина, то, ну, точно не з головою, але прожити можна, я би так сказала.
Якраз, тобто.
Так, але якщо говорити про велику родину, наприклад, якщо говорити про необхідність добиратися там з приміського будинку до центру міста, якщо є потреба, ти цілий день працюєш і ти повинен харчуватись на роботі, то рівень видатків, очевидно, одразу зростає, і воно вже не стає абсолютно достатнім.
Так. Ну, давайте порівняємо. Наприклад, якщо взяти вартість оренди, от по країні, за останніми даними, зростання дуже серйозне. От в деяких містах навіть на 55% вартість оренди однокімнатних квартир зросла. Наприклад, в Києві за рік на 18% зросла оренда до 20 тисяч гривень, у Львові на 13%, в Одесі на 63%, у середньому це зараз 13 тисяч, ну ясно, там більше там безпекові обставини. В Ужгороді найдорожче житло 21 тисяча 100 гривень, ну а найнижчі ціни наразі на Сході. У Харкові однокімнатна квартира коштує 4 тисячі гривень, але там і безпекові ризики значно-значно вищі. І от дивимося, наприклад, середня 20 там, да, по таких великих містах, де безпечно, і зарплата 30 тисяч. Хіба це справедливо?
Так, і це вже зовсім інший так, цінник виходить, тому що коли родині треба видати 20 тисяч за оренду і залишається там 10 тисяч на прожиття, то це вже зовсім мало. Тому точно нам потрібні програми, які допомагатимуть людям, що втратили житло, здешевлювати свою оренду.
І от, до речі, є свіжа новина про те, що петиція, яка вимагає врегулювати діяльність Ну, як кажуть, хаос на ринку нерухомості, набрала 25 тисяч голосів. Автори петиції вимагають обов'язкову реєстрацію ріелторів як ФОПів, юридичних осіб, встановлення мінімальних вимог освіти, письмовий договір, заборону стягнення комісій безпідставних і так далі.
Хочу вам сказати, що це давно потрібно робити.
Так.
Ми ще рік тому, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам, власне, з орендою, запровадили програму «Субсидія на оренду житла», де готові були покривати все, що є вище, ніж 30% заробітку у родини, оцю різницю. І ми зрозуміли, що не можемо цього робити саме через те, що побачили, що весь ринок оренди в тіні, люди не сплачують податки, абсолютно не захищені з двох сторін, тому що немає договору, тебе можуть виставити за двері в будь-який момент. Так не може бути. Ми дійсно маємо врегульовувати і виводити в правила і в норми все, що сьогодні відбувається на ринку житла.
Пані Оксана, але з іншого боку була критика цієї програми, адже всі знають, ну, от як цей ринок влаштований, і відповідно, якщо зараз, наприклад, вводити податки, додатково врегульовувати його за допомогою податків, то фактично на кого їх перекладуть? На тих, хто винаймає житло. Тобто просто буде не 20...
А ми покривали податки. Тут важливо було виводити це все в правила, щоб і одна, і інша сторона мали гарантії. Тому що так, як є зараз, нема жодних гарантій. Ми чуємо перебільшені міфи, що не поселяйте людей в ВПО, тому що вони виносять все з квартири, там включно з обоями. А з іншого боку розуміємо, що люди внутрішньо переміщені місяць прожили, на другий день їм кажуть, збирайте речі, бо ми вас з поліцією виселимо, у вас нічого немає. І ну, це ж не є абсолютно нормальна ситуація.
Звичайно.
Так, нам треба підняти це питання. Якщо податок, наприклад, завеликий, можливо, він таким і є завеликим, то треба це продискутувати, прийнятний відсоток визначити, можливо, 5, як у ФОПів, так? І тоді всі ми платимо, бо ми ж також повинні розуміти, що всі ресурси, які ми заробляємо, йдуть на оборону. Зараз всі практично 100%. І коли є якийсь повністю сектор, який живе в тіні і невідомо куди розподіляються ці гроші, причому саме з постраждалих людей, і це ж не тільки ми зараз говоримо про ВПО, а ми ж всі добре знаємо, що військові теж орендують житло.
Ага.
І, наприклад, там в Слов'янську невелика квартира буде коштувати 40 тисяч гривень, попри, як ви кажете, безпекові ризики.
Навіть так.
Звісно.
А пані Оксана, але все ж таки, як зробити так, щоб бюджет виграв, а орендарі не постраждали від запровадження податків і детінізації цього ринку? Як це зробити правильно?
Я думаю, дійсно внормувати податок на рівні там ФОПівського, який для нас є прийнятного в рамках 5%. Для тих випадків, коли це є соціальні державні програми, то закладати при компенсації кошти на погашення податків, і тоді всі будуть в виграші. І держава, тому що буде розуміти, що відбувається, і взагалі скільки в нас того житла є, на яке ми можемо сподіватися, і люди, які орендують, і ті, які, відповідно, здають в оренду і заробляють.
Тут, напевно, доречно торкнутися теми єОселі для ВПО і загалом забезпечення ВПО постійним житлом, тобто, тому що оренда орендою, але є люди, які втратили і не можуть повернутися ні додому, в когось зруйнований дім. Отже, крім оренди і допомоги по оренді, яке бачення взагалі в держави, як вирішити житлове питання, проблематику ВПО, тому що це мільйони людей, це часто пенсіонери, які в принципі не можуть взяти кредит, бо їм банк не дасть цей кредит. Що робити?